Нове розслідування громадського контролю щодо незаконного насипу у річці Дніпро на Перемозі. Дивіться, не пошкодуєте. Друзі, доброго дня! Мене звуть Купрієнко Олександр, і сьогодні ми разом з Денисом Селіним. Денис, доброго дня.
Привіт.
Будемо розпочинати. Підписуйтесь і не забувайте ставити вподобайки нашому відео. Отже, Денис, розкажи, будь ласка, що взагалі це за насип, де він знаходиться, як громадський контроль дізнався, що він незаконний?
Ну, дивись, ми маємо розуміти, що мова йде про сумнозвісну перемогу, де збудували декілька самобудованих кіс, насипів по 1,5 кілометри, по кілометру і так далі. Тобто, для початку, для розуміння людей, тобто ми зараз будемо пускати довгі відеоряди, щоб всі люди розуміли. Спочатку там умовна мапа з Google Maps, тобто є зелена зона на Перемозі, яхт клубу Січ, яка там, де люди гуляють, вона з документами. Це треба розуміти. Там, де люди гуляють, оці алейка, вона з документами, вона оформлена і більш-менш все гаразд.
Да, люди. Да.
Але поряд з нею, коли ви ходите, ви можете побачити, що там ще додаткові коси, що там будиночки і все інше.
Да, якесь будівництво там іде, щось.
Да. А ось це все без документів. Тобто зараз в відеоряді можна побачити, ось, що там зліва довга коса, вона десь 1,5 кілометри.
Угу.
Додатково там перемушка там сіренька, ось можна побачити. І там є перелік будинків. Тобто будинки десь трьохповерхові, з басейнами і так далі. Тобто зараз можна подивитися на вставках відео, там басейн зроблений. Тобто там, да, тобто там багато, ну, фактично люди зробили насип і там будують будинки.
Ну да, ні, ну такі цікаві будиночки, так. Угу.
На все це жодних документів немає.
Взагалі жодних.
Жодних документів немає. Все це незаконно. І це відбувається мінімум останні 5 років. Тобто, і вони зараз продовжують далі ще додаткові коси насипати і так далі.
Ага.
Тобто на відео зараз ви можете бачити, що там ось це 2 дні тому ми знімали трошки згори із стаціонарної камери, не з квадрокоптера, якщо хтось думає, що їздять самосвали, трактори, щось насипають на косах, а усі перевіряють і кажуть, ми не бачимо нічого, там ніхто нічого не робить.
Що там нічого немає.
Тобто різні служби, які мають за це відповідати, вони кажуть, ми прийшли, все гаразд.
Так, а скажи, будь ласка, от яка це зараз ми про всі ці служби поговоримо обов'язково, тому що там багато цих органів, які мали б це наглядати. Але скажи взагалі про вплив на екологію та як до цього відносяться, ну, жителі Перемоги, ну, взагалі.
Дивись, жителі жиломасива Перемога, вони розділилися.
Да.
Частина їм подобається гуляти, і вони не розуміють, що там законно, що незаконно.
Угу.
Їм просто подобається гуляти, і вони кажуть, ну гаразд. А інші, їм не подобаються ось самосвали, які постійно возять ґрунт, і там, якщо що, по моїй інформації, частина ґрунту, ну, частина каменів, його з метро вивозять і там просто скидають.
Угу. Да.
Тобто на екологію я не проти, щоб були зелені зони і так далі, але ми маємо розуміти, що там площа це десь 20 гектарів.
Та звісно.
Тобто, згідно документів, які в мене є, там біля 20 гектарів вони щось роблять.
Угу. Ну це величезна площа.
Тобто кілометр там на півтора і так далі.
Угу.
Тобто такі об'ємні, скажімо так, території. Тобто, ну, фактично хтось взяв, захопив кусок річки Дніпра і почав там щось будувати.
Так.
І як це вплине на екологію, я не знаю. Я не еколог, чесно скажу.
Угу.
Тому я кажу, що мають бути просто дослідження екологів, всіх служб дозвільних, щоб вони правильно спроєктували, що як можна будувати, і після цього дати ці дозвіл. Просто зараз, ну ось те відео, яке ми знімали, ну, можна побачити, що там зелена вода. Ну, це значить, що немає проточної води.
Ну да.
Ну, це ж виникає через те, що, ну, ось ці коси намиті і так далі.
Ну, замулення, да.
Тобто, замулення, тобто, ну, і якщо, умовно кажучи, там щось далі піде не так і так далі, то там взагалі буде болото.
Да. А кого?
Ну, я жив на парусі, я пам'ятаю ті болотні заводі і так далі.
Ну да, ну, тобто, по факту під прикриттям класної, гарної ідеї там дендропарку, да, Січі робиться ще поруч окрема яка взагалі ділянка з будинками для продажу, судячи за все таке під прикриттям, да, як кажуть.
Ну, просто розділяємося.
Ага.
Є піар-момент, що вони кажуть, люди гуляйте, фотографуйтеся, а інше, а ми тут бізнес робимо.
Да. Я ж про це кажу, да. Ну да, у нас в Україні не можуть просто зробити добре. Це якщо робити добре, треба шукати, що там буде. Ну, можуть, звісно, але як я кажу, якщо те трохи пов'язані з міською владою, да, люди, а звісно, без міської влади ніяк і без інших органів. Давай якраз до цього перейдемо. Так, ну перші, хто взагалі це мав побачити, на мій погляд, не громконтроль, а правоохоронні органи, там, прокуратура, да, і таке інше. Це їх взагалі завдання. Вони якось це бачили чи ні, як реагували, коли вже громконтроль їм, як сказати, показав, що це є.
Ну, ось, на твоє питання, звідки, чому ми почали займатися, ми почали активно займатися, коли ось як клуб Січ, вони ще взяли 20 гектарів по всій набережній, там 2 кілометри, що я казав.
Угу. Да.
Тобто ми офігіли і після цього почали збирати вже всі документи.
Ми, до речі, про це відео також знімали, можете подивитися.
Так, зверху справа посилання.
Ага.
Так ось, ми Аналізували документи по прокуратурі і поліції, побачили, що з 13 по 19 рік мінімум 6 різних суб'єктів, і громадяни, і громадські об'єднання зверталися.
Угу.
Ця справа якось розслідувала, а потім вона взяла, хопа, і була закрита.
Угу.
Всіх їх об'єднали в одну справу і красиво закрили.
Клас.
А після цього, наскільки мені відомо, в 2020 році ще були нові звернення, вони щось починали якось робити і так далі.
Ну.
Ми в минулому році, десь 11 місяців тому, почали писати в усі інспекції і так далі, щоб вони вжили заходів. І безпосередньо ми просили, щоб прокуратура звернулася до суду, щоб повернути цю територію в первозданний стан. Тобто оці намиті коси їх прибрали.
Угу.
Прокуратура тричі намагалася ухилятися від цього, і зараз вона, ну, до суду не пішла, але ми пішли до поліції. Поліція відкрила справу. Непогана слідча, вона звернулася до суду, і суд своїм рішенням виніс, щоб провели огляд цієї території.
Угу.
Це те, що робилося вже в 23-му році, тобто кінець весни 23-го року.
У 23-му році, да.
І там були прокуратура, і різні інспекції і так далі. Вони всі туди прийшли. І екологи, екоінспекція, вони взагалі намагалися, як до того в усіх перевірках, вони намагалися робити вигляд, що нічого не існує.
Угу.
Ну, просто ходять по воді, скажімо так.
Ага.
Ну, такі святі люди, скажімо так.
Типу нічого нема, да, там?
Нічого немає. Тобто, ну, але поліцейська і представник прокуратури, вона попросила все ж таки їх задокументувати усе, щоб воно було зроблено.
Ага. Угу.
Але це було зроблено 2 місяці тому, а після цього у цієї слідчої чомусь прокуратура забрала усю справу до себе.
Угу.
Тобто усі матеріали справи вона забрала до себе. І зараз просто ніяких рухів по нашій інформації не відбувається. Я до чого, що така ситуація була до того. Тобто хтось звертався, до того вони намагалися раніше стопнути це, і після цього чомусь ця справа не жила далі. Тобто, якщо ми кажемо, що було до того, от коли казав, наприклад, з 13 по 19, потім з 21 році, тоді навіть депутати Верховної Ради зверталися до прокуратури обласної і казали, що тут є порушення, якісь справи були і так далі.
Угу.
Тобто хтось чув, щоб когось затримали, щоб якісь дії вжили. Я кажу, що ми ось 3 дні тому знімали ось цю вставку.
Ну, чи... Угу.
Самосвали їздять, бульдозери їздять.
Їздять. Да, все їздять.
Ну, що робить прокуратура, що робить поліція? Тобто про це неодноразово люди писали. Тобто, якщо ми кажемо про там, прокурор цієї правобережної прокуратури, це Щербина Ольга.
Да.
Тобто, можливо, вона непогана, але в неї є керівник.
Грицай Сергій. Йому подобається, що там ця справа не рухається. Все гаразд. Тобто треба, щоб люди вийшли, перекрили трасу, і тоді він почує якось чи як. Або наш любимий прокурор області Біжко. Ну, всіх все влаштовує, тобто, ну, треба розголос. Ну, давайте ставити лайки, коментарі, якщо хтось не знає про ту ситуацію, що намили коси, і як воно вплине подальшому на усей аспект заболоченої цієї території, я не знаю.
Ну там ще багато чого, там і дерева вирубують, але це дійсно окрема історія, але воно все в одному такому якби ключі, там і робили мітинги також, да, жителі Перемоги щодо цих історій. А скажи, будь ласка, ну тобто прокуратура формально відкриває справу і її типу розслідує, да, але по факту нічого не робиться.
Ну, дивись, ось давай просто ще раз подивимося на ці фото.
Да.
Ось тут можна побачити басейн. Ось тут можна побачити трьохповерховий будинок. Тобто його зараз будують, всі роблять вигляд, що нічого не існує, що ніхто нічого не існує.
Незаконно повністю побудоване. Що нічого не існує.
Тобто будинки на воді зі сваями, зі всім іншим б'ють, заливають бетон, і всі роблять вигляд, що а що ми зробимо? Тобто, ну, що робить прокуратура? Тобто, ну, де вони пішли до суду, де вони вжили реальних заходів?
Да, ти знаєш, це я думаю, що якщо б там десь на Темзі, знаєш, таке робили чи на Віслі, там в Польщі, чи в Великій Британії хтось щось таке робив, то це навіть неможливо собі представити. У нас просто 5 років намивається, робиться абсолютно незаконне будівництво на Дніпрі і, типу, всім все одно.
Ну, я ж кажу, прокурор Біжко, привіт, як завжди.
Ага. Да, про Біжко ми також, до речі, знімали відео, також можете подивитися, бо в коментарях ми залишимо. Дивіться, Денис, по прокуратурі мені зрозуміло. А скажи, міська влада, вона якось може впливати на це все чи ні? Якщо може, то як, можливо, впливала чи не впливала?
Ну, дивись, ми багато звернень робили, тобто на Київ, на екоінспекцію, на різноманітні водні структури і так далі.
Да. Ну, да, про них ще поговоримо.
Тобто геокадастр, верніше, Держгеокадастр, вони до того ще двічі виходили на перевірку і казали, що там порушення земельного кодексу. Було багато звернень, тобто перша перевірка, те, що я кажу, ми зверталися до Міністерства екології, до центрального апарату інспекції екології, і вони призначили восени перевірку.
Угу. Угу. Да.
І там можна побачити відповідь. Представники міської ради ходили і розповідали дуже довго, що по ось тій косі, як я казав, перша частина, де люди ходять, що вона законна. І там багато розписали і так далі. Просто вони ось це бачать, а по іншим нічого не кажуть. Тобто і всі звернення до міської ради, і щоб вони вжили якісь заходи, всі ігноруються. Тобто всі нічого не бачать і кажуть, ну ми не знаємо. Реально вони всі в міській раді знають, що документів немає.
Слухай, та це зрозуміло, я більше того скажу, навіть якщо там якийсь обмежений Функціонал є, да, у міської влади, то я пам'ятаю, як коли треба, там і бетонними блоками двері комусь закривають, і зносять там, а потім розбираються якісь будинки, приймають якісь сумнівні рішення міської влади, щоб на них оперти. Тобто, коли треба, бо Борис Філатов пише пости, там, що я когось там, то там того, то того там нагнув, перегнув. А тут, якби, да, от 3 роки ніхто нічого не бачить, всі мовчать, ті, типу, нічого не можуть зробити. Да? Я так розумію, такий посил.
Там,
Ну це ж, типу, ну, бред.
вони роблять, що там все законно. Вони роблять вигляд, що все законно.
Ага. Ну да.
Тобто вони просто всім замулюють очі, що там все законно. Але по факту, ну, збудувати квартал на воді, ну, прикольно.
Ну да, і...
Ну, тобі не треба оформлювати землю, просто взяв, збудував, продав.
Да, ну звісно, да, уявити, що це робиться без міської влади і покровительства, ну просто нереально, тому що там в неї багато рычагів, щоб це перекрити, там, закрити і накласти багато санкцій. Да? Окей, є, ти сказав, державні органи, да? Це екологічна інспекція і державна, і водне агентство, здається, да? Які також мають насправді вплив, ще одні органи, які мають вплив, можуть мати вплив на цей об'єкт. Що вони нам кажуть?
Дивись, в нас є в Дніпрі керівник екоінспекції.
Угу.
Це Сологуб Сергій.
Угу.
Ось я кажу, від нього приходять такі офігенні відповіді.
Угу.
Тобто їх читаєш і розумієш, що в них проблем немає. Тобто ти їм кажеш, що ось тут, ось малюєш мапу, кажеш, ось цей кусочок, він незаконний, а ось цей кусочок законний. Так вони постійно це плутають.
Угу.
Вони не можуть зрозуміти, і про другий кусочок, да, про другий просто нічого не пишуть.
Де закон, де закон, да?
Вони виходять на те, що я казав, коли ми через Київ попросили провести перевірку, вони прийшли і побачили тільки все законно.
Ну, понятно. Угу.
Після цього ми знову зверталися до Києва. Київ їм каже, ну, регіональному Сологубу керівнику, звертайся до поліції, прокуратури. Я не знаю, тобто звернувся він чи ні, тому що в мене відповіді немає. Це пройшло вже 5 місяців. Тобто я до того, що як він швидко реагує. Тобто те, що коли ось ця була інспекція разом з поліцією, вони не хотіли нічого фіксувати.
Угу.
Тобто вони там прийшли, а все гаразд в них. Тобто, ну, це показує якість ось цих кадрів, які мають захищати довкілля.
Угу.
А по факту вони не бачать, як кілометрові насипи в Дніпро уходять. Тобто, ну, ще раз можна подивитися оцей відеоряд.
Да.
Тобто, ось ця велика коса, навіть на гуглі вона ще була менше півтора року тому, вони постійно її насипають. Тобто сказати, що нічого не відбувається, ну, чому ми зараз кажемо це? Тому що без розголосу, чому я називаю прізвище?
Да.
Тому що без розуміння, хто за це відповідає, нічого не зміниться.
Не зміниться, да. Так і є.
Тому люди мають розуміти, що безпосередньо Сологуб, керівник екоінспекції в Дніпрі, Грицай Сергій, керівник прокуратури правобережної, наш прокурор області Біжко, вони всі в курсі.
Ну, конечно, в курсі.
Я знаю, що в них були наради з цього приводу.
Ні, ну звісно, ну.
І нічого. Ось нічого. Просто всі все влаштовують.
Ні, ну ми ж розуміємо, що скоріш за все, да, просто так це не відбувається, тому що їм не хочеться цим займатися. Скоріш за все, напевно, є якісь для них бенефіти, да, від того, що вони закривають очі на те, що там відбувається просто абсолютно незаконна там побудова насипу нового берегу і таке інше. Да?
Ну, просто люди плутають, вони гадають, що там хочуть зробити зелену зону. Там хочуть зробити, крім зеленої зони, яка зараз є, вони хочуть побудувати серію будинків, які будуть здавати, продавати і так далі, які будуть взагалі без документів.
Угу.
Як вони будуть їх оформлювати, ну це питання. Але як воно вплине на екологію, я не знаю.
Да.
І це має зробити безпосередньо, в тому числі і екоінспекція, замовити дослідження і сказати, як можна робити. А не так, що ми зробили, а після цього якось будемо вирулювати. Тобто, а нащо нам тоді ця прокуратура, ця екоінспекція? Ну, нащо вони існують взагалі тоді?
Ні, не потрібні.
Ну, такого прикладу в Україні я ще не бачив. Тобто, ну,
Ні, ну да, це виглядає, це реально, да, коли звучить як щось взагалі позаземне, да, тому що ти просто, ну, якби, ну, знаєш, там, насправді, ну, якби, історія окей, класна, да, там, ну, там, в Саудівській Аравії, в Арабських Еміратах там цілі острови намивають, роблять там це, окей, питань нема, але це ж все робиться, тобто ти ще отримуєш документи, всі дозволи, ти розумієш, що ти будуєш, як ти будуєш, ти не шкодиш екології, ти там не вирубуєш дерев'я, не те, не все, і потім ти вже робиш там, ну, якийсь, да, там, нову історію, там будуєш що завгодно, окей, але тут це робиться навпаки, у нас просто там в тупу все роблять, і потім комусь там щось <clears throat> допомагають, можливо, там ми подивимося, хто цими ще будинками буде володіти, тому що якби у нас...
а ми все не дізнаємо.
А ми знаємо, тому що там <laughs> нема документів, да? Що ми можемо дізнатися, якщо нема документів?
Да. Чиїсь документи, хтось там живе. Ну, мені називали прізвище.
Ну, да.
Це люди з міської ради, скажімо так, там задіяні.
Ні, та, да. В кулуарах ходить, але давайте, да, подивимося, як вони спробують легалізуватися, да.
Ну і завершую про екоінспекцію.
Угу.
Тобто, після останньої перевірки, те, що я казав, коли з поліцією робила, частина органів нам дала, там можна подивитися в відповіді, а екоінспекція сказала, тобто ми не можемо дати, це секретна інформація.
Угу.
Ну, єдиний варіант, щоб це отримати, ми пішли до суду.
Угу.
Ну, нехай всі бачать, як вони працюють, що вони фіксують і так далі. Тому що, ну, варіант, ми не хочемо, щоб повторити ситуацію, те, що я казав, що справу з 13 по 19 рік всі об'єднали, потім красиво закрили.
Да.
Тобто ми Зараз будемо наполягати, щоб все було все-таки досліджено, щоб будемо періодично нагадувати про цю тему, щоб люди в курсі були, як воно рухається. І будемо називати усі прізвища, хто задіяний в цьому схематозі. Тобто ми не проти бізнесу, який робить щось красиве, ми проти незаконних аспектів, які робляться поряд.
Тільки за.
Не можна бути там, отут я красивий, а тут я щось роблю повністю незаконно, порушуючи усе.
Ну да.
Тобто всі розуміють, що там багато законів порушено. Я не буду перелічувати там норми земельного кодексу, водного кодексу, інші аспекти. Там багато чого порушено. І зараз просто треба все привести до ладу. А якщо хлопці хочуть там зробити красиво, вони можуть все оформити, отримати всі дозволи і зробити, щоб не шкодити екології.
Ну і давай чесно, це ж не просто зробити красиво, це заробити гроші, вони там будують будинки, будуть здавати, продавати, да, це ж не волонтерський проєкт, да, також це треба важливо розуміти, але чомусь вони не хочуть робити це в законний спосіб, а хочуть якби, ну, от таким нахрапом, як в Техасі, знаєш, десь колись там просто хто чия сила, той захопив там якесь містечко.
Да.
Тут те ж саме, у нас є сила, ми там косу зробили, йдемо, а там далі будемо розбиратися. Ну, якби так, Європу ми в Україні не побудуємо, куди ми йдемо, тому що там таке нереально. І країну з такими правилами тоді нікуди не візьмуть. І нам жити в такій країні також, я думаю, не захочеться. І в такому місті, скажімо так. Да? Тому ми його і змінюємо. Тому, друзі, будь ласка, розповсюджуйте відео. Те, що розповідав Денис, це дуже важливо, це реально нонсенс. Тому ставте вподобайки, показуйте своїм друзям, знайомим і не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей. До побачення.